Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас буде новорічний випуск. Так як у мене канал про косметику, про б'юті, тому сьогодні будемо говорити саме про б'юті, про бренди. Я розповім, які бренди мені сподобались в цьому році найбільше. Тестила я в цьому році дуже багато чого, але є бренди, які прям я можу назвати своїми відкриттям. І сьогодні хочу поділитися з вами цими брендами. Також я хотіла би привітати вас з Новим роком, побажати вам всього найкращого, теплоти і щоб ви були просто щасливими, щоб ми всі були просто щасливими людьми, які живуть у мирі та спокої. І так, давайте починати огляд. Сьогодні розповім про бренди, які мені сподобались в цьому році, мабуть, найбільше. Так, звісно, я могла щось забути, пропустити, але це прям ті засоби, які мені сподобались за останній час цього року. Так, я почну з наших, почну з бренду RosaBella. Так, ось так виглядає взагалі бренд. У мене була співпраця з цим брендом в цьому році, я була в захваті. Я не очікувала, взагалі, чесно скажу, чесно, я не очікувала від цього бренду такого результату. Все мені сподобалось. Найбільше це маска для шкіри голови і маска по довжині волосся. Рекомендую спробувати. І, ну, просто 10 із 10. Це перший бренд, це RosaBella. Дійсно, дуже класне упакування, результат і склад. Прям, знаєте, тут будуть всі засоби, які дають, ну, по всім пунктам мені сподобалось прям майже все. Майже. Є, звісно, ще деякі нюанси, але майже все сподобалось. Далі бренд JVN. У мене з собою зараз немає баночки, але я була просто в захваті від цього бренду, від засобу, який я замовляла. Я замовляла праймер для волосся, і я можу сказати зараз тут точно, що це найкращий термозахист в моєму житті, тому що він дає такий результат, просто вау. У мене зараз є теж термозахист, який по ефекту дуже схожий, але все ж таки ні. JVN праймер, він 100% вау для волосся, дає дуже класний блиск, вирівнює волосся, робить волосся просто як після кератину. Ось просто вау, дівчата. Дуже рекомендую теж спробувати щось від цього бренду. Я вже замовила догляд, і я вже не можу <laughs> дочекатись, коли цей догляд прийде, тому що мені здається, і взагалі хочеться спробувати щось ще від цього бренду. Дуже багато класних позицій, тому що я читала відгуки, тому, дівчата, на другому місці в мене бренд JVN. Ну, тобто сьогодні не буде там по місцям, просто я так послідовність, це як друга позиція. Що стосується брендів засобів для волосся, я вирішила виділити саме ці два бренди, тому що вони дійсно заслуговують вашої уваги, і я була максимально здивована результатом. Тому, дівчата, для волосся на цьому все. Переходимо до доглядової косметики за обличчям. В цьому році я почала доглядати за своїм обличчям як ніколи, тому що мені вже 30 років і потрібно доглядати вже, починати прям серйозно. Так. Раніше я, знаєте, там щось купила, підходить, не підходить, типу як нормально. То в цьому році я прям вивчала багато матеріалу, тестила, пробувала. Мені здається, що дуже непоганий результат.
Тому сьогодні мені є про що розповісти. Я сьогодні виділила два бренди, які мені прям дають класні ефекти, але ще є бренди, про які теж хотіла би розповісти, але це відео буде занадто довгим, <laughs> але сьогодні прям самі такі бренди, які дають класний ефект, результат, і сподобалось прям все, майже все. <laughs> І так, переходимо до бренду, це Transparent Lab. Дівчата, я навіть не знаю, як сказати, як мені подобається косметика. Ось так виглядає упакування. Ну, розкішне, це прям розкішне упакування, склад. Я не дуже розбираюсь складу у засобах для обличчя, по догляду за шкірою, але професіонали говорять, що склад тут просто неймовірний. Дуже класна умивалка, і одна дівчина <laughs> в Тіктоці сказала, що це як типу Porsche Cayenne серед умивалок. Це дійсно так, це <laughs> реально Porsche Cayenne. Дуже класний ефект, шкіра просто ніжна, очищення просто 10 із 10. Потім ось це сиворотка для обличчя. Ось все, що я хотіла від цієї сиворотки, коли замовляла, от все вона мені дала. Неймовірна сиворотка, робить обличчя просто як дитяче обличчя. Воно м'яке, воно прям таке пружне. Просто от все, що можна, все, що може давати сиворотка, вона дає, дівчата. Дуже класний бренд. Я ще замовила, точніше, я виграла ваучер від ось цієї косметичної компанії, ваучер на 150 євро. Я вже собі замовила дуже класні бренди дуже класні засоби від бренду Transparent Lab і ще від бренду Teramix, якщо не помиляюсь. Теж, якщо буде цікаво, можу розповісти. Тому, дівчата, це для обличчя вау, це дійсно відкриття цього року. Ще хотіла сказати, що кожен засіб був в захисній мембрані. Ви знаєте, що це для мене дуже важливо. Тут була захисна мембрана, це плюс 10. Так, далі другий бренд, який я вирішила виділити і розповісти в підсумках цього року, це бренд, я не знаю, як читається, Avène, мабуть, якось так. Я думаю, що ви зрозуміли. Я ще обов'язково вставлю посилання, ой, не посилання, а картинки. Як виглядає ось. У мене три засоби, ще був один засіб, сиворотка. Ой, сподобалось все. Упакування мені сподобалось для моєї сухої шкіри обличчя, дівчата класно зволожують. І це пінка для обличчя. Вона вже в мене майже закінчилась, тут залишилось, мабуть, ще на один невикористання. Пінка дуже ніжна, вона дуже ніжна на ранок, просто неймовірно. Тут ще немає аромату, це такий легкий є, але не насичений. Мені дуже подобається, коли немає таких ярко виражених ароматів. Потім у мене був ось такий кремчик зволожуючий, відновлюючий крем для сухої шкіри обличчя.
Він робить шкіру обличчя дуже ніжною. Він підійде навіть, якщо у вас нормальна шкіра обличчя, навіть якщо у вас суха, тому що він не обтяжує, він такий дуже легкий, при цьому дуже класно зволожує. І якщо у вас жирний тип шкіри обличчя, і ви будете наносити якусь тоналку, мені здається, що як база дуже класний, вже тут немає нічого, все використала, дуже класний є засіб. І крем, мені здається, це must have, а не крем. Це супер відновлюючий крем, який відновлює бар'єр, захисний бар'єр на шкірі. Тут в мене половинка, тому що ним не можна використовувати його кожен день, він дуже жирний, він дуже густий, він такий дуже плотний, але те, що він робить зі шкірою, просто вау. Він дає такий блиск, таку м'якість, це просто вау. Але користуватися кожен день не можна, тому що можна отримати комедончики. Його можна використовувати і потрібно використовувати, коли у вас, ви, наприклад, взимку перемерзла шкіра, так, суха, десь або якась там сухість, або влітку на сонці згоріла шкіра, так, там трішки піджарилась, то ось це просто must have. Я використовую один раз там на тиждень, і, дівчата, дуже-дуже-дуже класний крем, але один нюанс, супер жирний і його дуже складно наносити. Але якщо вам потрібен супер класний ефект, я думаю, це не є проблемою. Але, дівчата, цей бренд для мене став відкриттям, ще був четвертий засіб. Все сподобалось, просто все сподобалось. І текстура, і ефект, і упакування. Тому я вирішила виділити цей бренд в підсумках року. Далі переходимо до брендів для макіяжу. Теж є дуже багато різних класних брендів, але вирішила виділити теж два. Так, перший бренд – це Refy. Я вже розповідала про цей бренд, я вже розповідала, як мені це все подобається. Але у мене є лише два засоби. Я буду виписувати ще пудру від цього бренду, тому що, дівчата, це, мабуть, найкращі засоби, які в мене були для губ. Просто найкращі. Пам'ятаєте, я розповідала, що ця помада мені не дуже сподобалась, не дуже підійшла, але все змінилось. Я користуюсь цією помадою кожен день. Кожен, кожен день. Я нікуди не виходжу без цієї помади. Тому що настільки вона крута, це просто не передати. Вона і зволожуюча, вона і матуюча, вона дає і такий легкий відтінок, і дає супер яскравий відтінок. Вона дуже класне упакування, вона є стійкою, дівчата, <laughs> вона просто ідеальна. Моя рекомендація, що спробувати від цього бренду, тому що це просто знахідка, це бренд відкриття в цьому році для мене. Від бренду Refy у мене також є бальзам блиск, я теж про нього розповідала, дівчата. Найкращий блиск, який у мене був, тому що він робить губи просто неймовірними. Ось просто подивіться.
Губи зволожені. Він дає такий якийсь природній рожевий колір. І він не просто в момент зволожує, він ще коли стирається, коли ти його з'їдаєш, він також залишає це зволоження губ. Офігенний крем, просто, просто вау. Тому, дівчата, це для мене є відкриттям. І ось дуже такий цікавий аплікатор, без аромату. Єдине, що у мене тут склалася така ситуація, що коли я переїжджала, я його трішки пошкодила, я його поклала з купою речей, десь там нажало щось, і тепер він трішки протікає, але це моя провина. У мене такої косметики класної для губ ще не було. Завершуємо це відео, цей рік бюджетним брендом, це бренд Essence. Я думаю, що всі ви знаєте цей бренд. Я тільки в цьому році познайомилася з цим брендом, тільки в цьому році почала тестувати засоби від цього бренду, і я вважаю, що <laughs> потрібно було внести його в це відео, тому що ось цю пудру я купувала, дівчата, 3 рази. Дуже класна матуюча пудра, вона максимально комфортна, вона покриває жирність, але жирність сухого типу шкіри обличчя і нормального. Якщо у вас жирний тип шкіри обличчя, можливо, вона буде трішки слабенька для вас, але, дівчата, дуже класна пудра, вона не сушить і не має білого нальоту. Тому і за цієї пудри я вирішила внести цей бренд в список. І туш, яка мені дуже сподобалась, це туш, яка робить вії супер-супер довгими. Я взагалі побачила відео в Тіктоці від однієї дівчини, вона розповідала, що ця туш краще, ніж Benefit, так? Але ціна там взагалі космос. Я вирішила спробувати порівняти. У мене є туш від Anastasia Beverly Hills за 30 євро, а оця Essence коштує 4,20 євро, так? Різниця, в 4 рази. Туш від Anastasia Beverly Hills, до неї дуже багато запитань, вона не коштує своїх 30 євро, але якщо цікаво, можу записати відео, розповісти. Так, повернемось до цієї туші, дівчата, вона дуже класна, я взагалі не очікувала такого результату, я думала, що, думаю, ну спробую, в принципі, недорого, але мені потрібна була якась класна туш, вона класна, робить вії довгими. Це в мене коричневий колір, я взяла собі, тому що у мене є така коричнева курточка, і я вирішила зробити такий, як в одному тоні, щоб було щось. І класна туш, дівчата, ось вона, наприклад, у мене ось зараз на віях, вона дуже-дуже за свою ціну, вона коштує кожної свої копійки. Тому, дівчата, 100% цей бренд я віднесла до відкриттів цього року. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, що це відео для вас було цікавим, корисним. Звісно, що це не всі бренди, які мені сподобалися, але я вирішила виділити такі самі топчики в моїй косметичці, так, тому сьогодні були тут саме ці бренди представлені. Я хотіла ще сказати вам дуже дякую за те, що підписуєтесь, за ваші коментарі, за ваші лайки.
Дуже-дуже вам дякую, мені приємно, що те, що я роблю, те, що я записую, те, що я розповідаю, комусь подобається, відкликається. Хочу вас ще раз привітати зі святами, побажати вам всього найкращого, щоб ви були щасливі. Собі хочу побажати, щоб цей канал в 2024 році був дуже популярним, був дуже корисним, був цікавим і був прибильним. <laughs> Це теж дуже важливо. Тому, дівчата, всього найкращого, дуже вам дякую за те, що ви підписались, що ви зі мною. В наступному році будуть нові бренди, будуть нові огляди, тому до зустрічі в новому році. Всім гарних свят!